Наближають перемогу і наші військовослужбовці. І не лише зброєю, а й піснею. На війні все буває та залишається місце і для творчості, і для натхнення. Запорізький нацгвардієць тримає оборону і водночас бойовий дух своїх побратимів.
З перших днів війни на захист країни стали тисячі українців – викладачі та айтішники, торгові менеджери та бджолярі, будівельники та робітники промислових підприємств. Серед них і запоріжець Роман Кривошей. Форма, статут – для нього це частина життя, бо з п'ятнадцяти років навчався в ліцеї «Захисник», працював в експертній службі ем ве ес. Війна не стала для нього несподіванкою, тож, відвізши сім'ю в безпечне місце, Роман став до лав Нацгвардії. Але майже все свідоме життя поруч з ним була музика.
Ще в п'ятнадцять років я зацікавився гітарою. Ну, гітарою я цікавився, мабуть, підсвідомо завжди. Але в п'ятнадцять років мені все ж вдалося отримати свою першу гітару. І до рук музики в мене була цікавість. І, а писав вірші я взагалі з одинадцяти років. Тобто воно, воно мало так статися. Музика – це взагалі, ну, по життю це моє, моє поруч. Я інколи не знаю, що важливіше, якась робота більше займає, ну, важлива, чи моє хобі.
Перед війною Роман перебував у творчому пошуку, намагався серйозно зайнятися музикою. Цьому бажанню не змогла перешкодити навіть навала агресора. Нацгвардієць продовжує писати музичні твори, а його побратими стають свідками народження нових пісень.
Маєш, брате, шлях свій до кінця пройти, щоб на власні очі міг узріти ти, що ми не дарма загинули в бою, що ми честь відстояли тоді свою.
Війна – це стрес, це постійні емоції, і вони виливаються у... Я під час війни я дуже багато творю, пишу набагато більше, ніж за мирного часу. Майже раз на тиждень, раз на два тижні збираємось, в залежності від зайнятості по службі, і співаємо пісні. Деякі вже навіть мої нові пісні на пам'ять знають, підспівують хлопці. Приємно.
Зараз Роман перебуває у відпустці. Він зміг побачитися з мамою та сестрою, що виїхали з тимчасово окупованої території. На жаль, від батьківського будинку в Оріхові залишилася тільки цегла. Тож бажання звільнити рідну землю надихає бійця та додає йому рішучості. А ще під час відпустки хлопець встиг попрацювати над записом кліпу з відомою київською співачкою Касатка Інга.
Є пісня Вальхала Келінг, така вікінговська, дуже популярна в соцмережах, під неї там під цей звук знімають багато відео. Я її Адаптував під наші військові реалії про українських козаків, військових вікінгів. І в неї дуже багато переглядів, там ну, до мільйона підкрадається. І звернула на неї уваги київська співачка Касатка Інга. І спочатку виконала свій варіант, ну, на мій текст. І тепер ми знімаємо повну версію, студійний запис, кліп і пішла на зустріч, пішло на зустріч керівництво бригади. Мені якраз цю відпустку дало для того, щоб я займався записом та зйомкою кліпу. Так що чекаємо скоро на вихід першого мого якісного матеріалу.
Як зізнається сам Роман, ідей та натхнення в нього на декілька життів. Віримо, що всі його плани обов'язково здійсняться.
Українська похідна.